Я Сошня Ігор Валерійович, родився 2 листопада 1968 року в місті Ірпінь. Два місця, глянь, з якого можна було евакуюватися Ірпінь. Ну, Романівський чим був найкращим, бо з тої сторони теж була дорога, наші військові там, і бусиками, тобто людей, і скорі помощі приїжджали, і все це саме. Дуже багато людей теж пішки йшли через пішохідний міст. Вдоль железної дороги через ліс 6 кілометрів пішки йти до, ну, самі розумієте. А тут, допустим, ми їх привезли під мостик, вони перейшли на ту сторону, там у них бусики, військові, глянь, і їх вже вивезли на Київ. Ну, знаєте, коли возив хліб, то це ще наче ви якби аж. А от коли вже почали возити мертвих людей, закапувати, викапувати, ну, це, скоріше всього, ну, це тяжко, ну, я не знаю. Ну, це, мабуть, скоріше всього, що війна. В Ірпіні теж роздавали ці наклейки, у мене навіть на газіку «Ірпінь Forever», і там, ну, така страшна жінка у формі смерті. Це, скоріш всього, символ війни Ірпіня. Ну, ясно, що ми герої, які ми можемо бути жертви.